Не пропустіть ці два топові матчі А П Л на цю неділю. Перший матч — це Тоттенхем Астон Вілла. Тоттенхем має стабільно високу індивідуальну результативність, але разом із цим через високу лінію захисту у них і багато пропущених м'ячів. Також Тоттенхем в середньому подає від п'яти кутових за матч. Оскільки Астон Вілла також грає на високий середній тотал кутових, тут можна брати тотал більше дев'яти з половиною кутових, і оскільки у Астон Вілли період кризи закінчився, зараз у них також непогана індивідуальна результативність, я вважаю, що тут можна очікувати і на обмін голами. Наступний матч — Ліверпуль Манчестер Юнайтед. А перед цим обов'язково поставте лайк на удачу, свою думку напишіть в коментарях та збережіть відео, щоб пізніше перевірити результати. Варто зазначити, що Ліверпуль на Енфілді завжди має стабільно високі індивідуальні показники, в них висока ефективність набору очок, і оскільки зараз Ліверпуль без перемог уже три матчі поспіль, вони обов'язково будуть в цьому матчі викладатись на максимум. Оскільки Манчестер Юнайтед також грає на високий середній тотал, я вважаю, що тут можна очікувати на тотал більше двох з половиною та на один ікс від Ліверпуля. Ще більше думок від мене і прес, а також чатик для обговорення матчів будуть в моєму каналі. Вся інформація в шапці профілю.